Так, та що, трохи розкидали. Так, контролечка. Щас дальній, ближній. Тепловий зазор, щоб вам краще видно було, да? Вон, бачите? Ну, низ теж. Ще б трошки вже б стягло і розбило б саме посадкове місце. Тут, я думаю, все понятно буде. Вон витягло як. Зараз отак покажу ось. Бачите, який бурт? Даже отсюда краще видно. Щось тягло його всередину. Там розбито. Тут живе. Розбито. Там понятно, там понятно. Отам дві отвори знизу. Отой. Та коротше. І чистота, звісно, тут жесть. Ми вже його, блін, трем, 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 трем. Коротше, капець. Ну, нічого, все буде добре.